Щодо восьмого липня, то це, зрозуміло, скоординована акція б'юті-блогерки, ті, от, ті, хто зазвичай про ногтики і так далі. Це те, що вони про якусь панамську війну тезу їм ставили, це підготовлена робота. Хто їм дав? Вони ж зазвичай не репостять ні жодних зборів, щоб не перелякати свою, там, один плюс один називав свою аудиторію Антоніною такою, от, а в цих Клава якась умовна. От вони, щоб не налякати Клаву е, про ноготочки, вони і не розповідали про війну, вони ніяк це не згадували. А тут раптом хором, ну це, зрозуміло, медіакомпанія, співпадінь на такому рівні не існує. Що вони про, про війну в Панамі, ну якийсь розумний політтехнолог їм, а клепки не вистачає, що ж тебе вичислять по цій Панамі. В тебе ж на обличчі написано, що ти ще не те, що не знаєш, де Панама, ти навіть не знаєш, чому вона цінна для міжнародної торгівлі.
Тобто в нас є шанс все-таки сформувати якийсь кенселінг на такі історії, на таких людей, для того, щоб не пропустити?
Клава, Клава скоріш повірить в те, що Зеленський продає холодне повітря. Тому ні, цих не кенсельнути, тому що їхня аудиторія – це якраз, вибачте, їхня аудиторія – це ті, хто поставить тобі «дай вам Бог здоров'я», коли там про якісь донати, але так, щоб, ну, критичного мислення в цій аудиторії немає, тому в них і з'являються мільйони. Інтернет показав, що дебілів мільярди. Ну, ми думали, що інтернет зробить мільярди розумними, ні, інтернет показав дебілам, що їх багато. Така політична ситуація <laughs> тепер в світі. Дякуємо інтернету. А щодо до кенселінга, ну, до кенселінга я ставлюсь так обережно. По-перше, в нас вистачає багато, вистачає людей, які біжать попереду Європи з цим кенселінгом і будуть кенселити тільки тому, що кенселінг – це актуально, там он, Джонні Депп, там ще хтось. Буває, що це спрацьовує, а он є співачки, які російською співають, підтримуючи Україну, їх чомусь не кенселять. Це не, не передбачувано. А щодо восьмого липня, це точно наратив, який згодований людям. Якби вони готували людей до цього, якби цих е, клавомейкерам е, там хоча б місяць за того, коли б вони починали про якусь панамську війну заздалегідь казати, щоб їм повірили. Тут вони в лоб, тим-бим-бим-бим-бим. Це треба ес бе у, слідкувати за транзакціями в крипті. А як вони їх відслідкують? Ніяк. Якщо вони зовсім дурні, тоді їх впіймають. А так викликати на співбесіду, ліхтарик в ліцо, там вміють це. Спитати, що раз будеш брати деньги за хуйню?
Глаза смотри, глаза. Будешь еще раз брать деньги за хуйню? Мы тебе оторвем ноги. Мама твоя живет вот там. Да?
Тобто це с...
Ты хранишь деньги вот там вот. Вот твой любовник. Вот твой второй любовник. Ты же не хочешь, чтобы мы тебе повыдергивали все нахер. Давай в следующий раз ты не будешь брать деньги. Хорошо? Я спросил, хорошо. І все.
Тобто якимось силовим варіантом однозначно.
Це не силовий варіант, це, це ментальний варіант.
А це по-доброму? А, це ментальний.
Там вчать людей так розмовляти з людьми. Що потім ця, блядь, ноготочниця, нічого вона вже не візьме. Або схиляє туди, де буде брати. В Дубаї.